Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Та загалом такі якісь і не позитивні, і не негативні враження чомусь. Дніпро заслуговано перемогло, бажаю їм удачі в фіналі. Але це і сама поведінка, як вони, ну, це все роблять. Тому що я бачив їх лиця, я думаю, ви теж бачили їх лиця, коли було мінус двадцять. І, ну, трохи по-іншому, вона, коли вже гра зроблена, це щось там намагатися готуватися, щось задітися, це якась штовханина, це трошки по-дитячі, там дорослі хлопці, і Стас, і Кирил Натяжко, і Вова Конєв, але це, ну, якась дитя, дитяча, дитяча якась поведінка, скажімо так. В цілому гра, серія супер, мені дуже сподобалась. Дніпро заслуговано переміг, це сто відсотків, я їм бажаю удачі, ще раз скажу, але оце кінцівка, ну трохи на дитяче, не можуть так професіонали себе поводити.
Добре, я відповім. В першу чергу привітаю Дніпро, як я це завжди роблю, коли програю. Так? Я вітаю будь-яку команду і я поважаю їх. І вони заслуговано перемогли. Тут нема питань. І, як сказав Андрій, бажаю їм успіху у фіналі. А, але я також підтримую Андрія. Хлопці, у нас йде війна в державі, так? І добре, на площадці ми щось б'ємось, щось граємо, але також і на площадці потрібно якось поважати один одного, так? Я можу сказати, що мої хлопці завжди поважають свого суперника на площадці і після площадці також. І тому та поведінка деяких гравців, я не кажу загалом про всю команду Дніпро, а певні гравці, не буду називати імена, а, ну я, я цього не розумію і ну, це shame, да, я маю в виду, я цього просто не розумію. Це відверто кажучи і все інше. Навіщо е, таку серію, такі ігри ось так брати і опускати вниз, да, такою поведінкою і так далі. А стосовно вашого питання, е, так, сирена е, не завадила нам, але ми були не готові е, перші хвилини, е, ментально, не фізично чи щось там таке, і не стримали цей тиск, допустили мільйон помилок в нашому нападі і також в захисті, і заслуговано програли. Але хочу, хочу сказати велике дякую своїм гравців за те, як вони бились, грали цю серію, вони віддали все, що в них є. Я пишаюся іми. І також хочу сказати велике дякую всім нашим вболівальникам, які, які нас підтримують впродовж цього сезону і незважаючи ні на що, ми намагаємось робити максимум кожного дня і давати результат.
Е,
Так, тому що я знав, скажу чесно, вже по традиції, я, по-перше, давайте я подякую нашим захисникам і захисницям і дякую тим захисникам, котрі сьогодні були на грі, нашим усім болівальникам, всім фанам. Всім дякую. А по, по грі так, тому що у нас, як по традиції, завжди, коли тривога у Дніпрі, то ми після неї, після неї граємо завжди так починаємо. Але якщо так серйозно, так, я вірив, тому що, е, по-перше, тренера зайшли і ми трохи змінили наш захист. Е, він сказав, що потрібно використовувати у нападі. Е, так подивилися, мабуть, у них, у них, у них був, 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 був час, і вони подивилися їх слабкі сторони, і ми це використовували. Сказали грати у швидкий баскетбол, тому що вони грали обмежену ротацію. І так змогли їх, я вважаю, у четвертій чверті просто перебігати, а за що цього ми, за счет нашого захисту і попали усі вільні кидки. Рома, Вова, Макс, молодці, уся команда молодці. Так що дуже, дуже крута серія і дійсно, незважаючи на рівень нашого чемпіонату, там ще що кажуть, там, не, але, по-перше, дякуємо взагалі, що він у нас є, що ми граємо в баскетбол, що взагалі є, є спорт і все. А так, по грі відпочиваємо і готуємося до Рівного. Дуже, дуже класна команда по сезону. Вони показали, що вони зіграні, що вони грають у такий класний баскетбол. Так що я думаю, фінал буде цікавий, але ми постараємося без, без пригод для наших болівальників. А Черкасам нехай вирішує, вирішує там з Київбаскетом, хто і хто.
Божевільна, божевільна серія, божевільні дві гри домашні. Я взагалі не розумію, як ми сьогодні кидали три четверті, три чверті з таким відсотком. З великою повагою команді Черкас. Вони провели феноменальну роботу. Те, що вони грали в сезоні, це зовсім була друга інша, інша команда була ці три гри. Вони дуже добре підготувалися, вони нас розібрали. Я не скажу, що ми не були готові, але десь вони нас здивували своїм захистом, особливо здивували ветерани команди, які витримали просто Зіграли великі хвилини і витримали це навантаження, тому я з великою повагою відношусь к Черкаським Мавпам, дякую їм за серію. І, звісно ж, я дякую своїй команді за те, що команда має характер, вона не опустила руки, ми три, три чверті грали не поймі, не пойми во що, і, але ж ми зібралися, дотерпіли, проявили характер і знайшли ту п'ятірку, котра змогла і в захисті, і в нападі дати, дати результат. Я дуже вдячний вболівальникам, це просто шалена підтримка. Шалена підтримка була в нас в Черкасах, де цей хлопець з барабаном, він змінив дві футболки, просто на насквозь вони були мокрі. Я дуже вдячний за ту підтримку, і сьогодні була просто шалена підтримка, шалена. Я дуже дякую, дякую вболівальникам. Ви нас, ви наш шостий ігрок, і завдяки вам ми сьогодні теж не опускали руки і перемогли.